Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою властивості степеня з цілим показником. Отже, подивіться зараз уважно на екран настрою і оберіть, з яким же настроєм ми з вами починаємо урок. Поділіться, який же у вас настрій. Давайте зараз розгадаємо ребус. Будь ласка, зробіть паузу і розгадайте. Так, ну, сподіваюсь, кожен догадався, що це лист, кінь, да? Прибрали букви, змінили букви і отримали слово степінь. Отже, давайте пригадаємо. В сьомому класі ми з вами вивчили властивості степеня з натуральним показником. Тобто натуральні числа, ті, які використовуємо при лічбі. Да? У нас там не було від'ємних чисел, не було нульового степеня, тепер у нас є. Да? Отже, давайте пригадаємо властивості. Якщо ми множимо однакові основи, а у нас основа, то при множенні однакових основ степені додаємо. При діленні степені віднімаємо. Якщо ми число а в степені m підносимо до степеня n, то що ми зробимо? Запишемо нашу основу а і степені перемножимо. І а в степені а і множимо на b в степені n, можемо записати як а в степені n множимо на b в степені n. І ми казали, що ці властивості діють, діють і в одному, і в іншому напрямку. Давайте зараз пригадаємо, порозв'язуємо декілька завдань, які ми розв'язували в сьомому класі. Отже, перше. Подайте добуток у вигляді степеня. Дивимося, а в четвертому степені множимо на а в дев'ятому степені. Однакові основи множимо, отже, степень будемо додавати. чотири плюс дев'ять – тринадцять, отже, буде а в тринадцятому степені. Друге, с в третьому степені множимо на с в десятому степені. Знову у нас множення, отже, це буде с в степені три плюс десять – тринадцять, да? С в тринадцятому степені. Зробіть зараз паузу і самостійно виконайте третє та четверте усно. Наступне завдання – подайте частку у вигляді степеня. Давайте пригадаємо, якщо ми ділимо однакові основи, то степені віднімаються. сім мінус чотири – три, отже буде а в третьому степені. Друге завдання. десять мінус п'ять – п'ять, отже буде х в п'ятому степені. Зробіть зараз паузу та самостійно проговоріть третє та четверте завдання. Наступне завдання. Подайте у вигляді степеня х в квадраті і все це в четвертому степені. Пригадуємо, у нас буде х і степені ми перемножили. два множимо на чотири х в восьмому степені. Подивіться уважно, друга відповідь. А сім множимо на два – чотирнадцять, а в чотирнадцятому степені.
Наступне завдання. Подайте у вигляді степеня. Що ми можемо записати? В дужках А множимо на Б і все це в кубі. Друге завдання, дивіться, тридцять шість – це у нас шість в квадраті. Отже, можу записати в дужках шість множу на х, множу на y, і все це в квадраті. Зробіть зараз паузу і проговоріть третє та четверте завдання. Отже, якщо у вас є правильні відповіді, ви пригадали сьомий клас і готові працювати у восьмому класі. Отже, властивості степеня з цілим показником точно такі ж. Подивіться. Множимо однакові основи, степені додаємо, ділимо, степені віднімаємо. Подивіться уважно, повністю такі самі властивості. Але що тут у нас додалося? А ділимо на Б, да? Ми теж таку розбирали властивість в степені n. Це буде А в степені n, ділимо на Б в степені n. Просто зараз у нас степені будуть які і від'ємні, і степінь дорівнює нулю. Отже, попрацюємо зараз з підручником, розв'яжемо перший номер, номер триста тринадцять. Запишіть, будь ласка, номер триста тринадцять. Розв'яжемо разом зі мною номер триста тринадцять. Ось тут я почну його розв'язувати. Номер триста тринадцять. Обчисліть два в сьомому степені множимо на два в мінус шостому степені. Множимо однакові основи. Отже, степені будемо додавати. Що у нас буде? два в степені сім плюс мінус шість. Що це буде? два, сім плюс мінус шість – це одиничка, да? два в першому степені або просто два. Друге завдання. Давайте ось цю дію проговорювати все ж таки усно, да? п'ять в степені мінус три множимо на п'ять. Пригадуємо, якщо ніяка степінь не стоїть, ніякий степінь не стоїть, означає, що стоїть ніби одиничка. Да? Отже, що у нас буде? Множимо, степені будемо додавати. Отже, мінус три плюс один, це буде мінус два. п'ять в степені мінус два. Пригадуємо матеріал попереднього уроку. Що ми напишемо? Одиничка поділити на п'ять в квадраті, і це буде одна двадцять п'ята. Третє завдання. одна четверта в степені мінус п'ять множимо на одну четверту в степені чотири.
Це буде одна четверта в якому степені? Мінус п'ять плюс чотири в степені мінус один. Пригадуємо властивості, які ми розбирали на минулому уроці. Хто забув наші думки? А в степені мінус n дорівнює одиничка ділимо на а в степені n. І якщо буде дріб а поділити на b в степені мінус n, можемо записати як b поділити на а в степені n. Пригадали, да? Отже, переверну, що в мене буде? чотири перших в першому степені. чотири перших – це чотири в першому степені, залишається у нас чотири. Четверте завдання. Одна друга степінь мінус вісім множу на одну другу в степені п'ять. Однакові основи, да? Отже, основа залишається без змін. Яка буде степінь? Який буде степінь? Мінус вісім і плюс п'ять. Це буде мінус три. Отже, це буде що у нас? Дві перших в кубі, да? Ось цю властивість використовую. Дві перших в кубі. Дві перших – це два. два в кубі – це вісім. П'яте завдання. три в восьмому степені ділю на три в дев'ятому степені. Коли ділимо однакові основи, основу залишаємо без змін, степені віднімаємо. вісім мінус дев'ять – це мінус один, це те саме, що одна третя. Шосте завдання. сім в степені мінус п'ятнадцять ділю на сім в степені мінус шістнадцять. Знову ж таки, ми зараз ділимо. Що у нас буде сім в якому степені? Мінус п'ятнадцять мінус мінус, отже, плюс шістнадцять. Мінус п'ятнадцять плюс шістнадцять – це буде одиничка. сім в першому степені буде просто сім. Сьоме завдання. дев'ять ділимо на дев'ять в степені мінус один. Це буде дев'ять. І що у нас буде? Коли просто дев'ять, це означає, що перша степінь, да? один мінус мінус один. Буде один плюс один, два. Буде дев'ять в квадраті, вісімдесят один. Так, я зараз, діти, щоб було місце, витру ось ці наші думки. Так, і буду записувати ось тут. Восьме завдання. Одна п'ятнадцята в степені мінус п'ятнадцять ділимо на одну п'ятнадцяту в степені мінус п'ятнадцять. Отже, що це в нас буде? одна п'ятнадцята в якому степені? Дивіться, Мінус п'ятнадцять, мінус мінус п'ятнадцять. Отже, буде мінус п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, це буде нуль. одна п'ятнадцята в степені нуль – це одиничка. Да? Будь-яке число, окрім нуля, в степені нуль – це одиничка. Це ми теж вивчили минулого уроку. Дев'яте завдання. два в степені мінус два і ще все це в кубі. Що будемо робити? Степені перемножимо. Буде два в степені мінус два множу на три, мінус шість, або одна друга в шостому степені. одна. І давайте. два на два – чотири, це друга степінь, да? І ще на два – вісім, і ще на два – шістнадцять, і ще на два – тридцять два, і ще на два – шістдесят чотири. Отримали відповідь. І, сподіваюсь, влізе десяте завдання. Отже, одна друга в степені мінус один і все це в степені мінус два. Буде одна друга, і який степінь? Мінус один множу на мінус два. Мінус на мінус дасть нам плюс, один на два це буде два. Отже, буде одна четверта. Перевіряйте себе, якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Наступний номер, який будемо розбирати, це номер триста п'ятнадцять. Номер триста п'ятнадцять. Подайте вираз у вигляді степеня з основою А. Перше завдання. А в сьомому степені ділимо на А в кубі і множимо на А в мінус дванадцятому степені. Перше розберемо більш детально. Отже, основа А зберігається. Степені при діленні віднімаємо сім мінус три. При множенні додаємо плюс мінус дванадцять. Отже, що це у нас буде? А в якому степені? сім мінус три – це чотири? чотири плюс мінус дванадцять, мінус восьма степень. Отже, це буде, що ми можемо записати? Одиничка ділимо на А у восьмому степені. Друге завдання. А в п'ятому степені, і все це в мінус кубі, множимо на А в дванадцятому степені. Що у нас буде? Дивіться. А в якому степені? п'ять множу на мінус три в мінус п'ятнадцятому степені, множу на А в дванадцятому степені. Це буде А множення степені додаємо мінус п'ятнадцять плюс дванадцять. Це буде мінус три, отже буде одиничка, ділимо на А в кубі. Третє завдання. А в степені мінус вісім і все це в кубі ділимо на А в четвертому степені. Отже, А Мінус вісім на три – мінус двадцять чотири. Ділимо на а в четвертому степені. Ділимо, отже, степені будемо віднімати. Мінус двадцять чотири і ще мінус чотири, мінус двадцять вісім. Отже, це буде одиничка, ділимо на а у двадцять восьмому степені. Да? Ну, а, діти, нам треба було представити вираз у вигляді степеня з основою а. Ось ми представили, ось, да, наші відповіді. Але це ми тренуємося, да, щоб не забути ось цю нашу властивість, щоб ми вміли її використовувати. Це буде одиничка, ділимо на а в степені m. Да? Звертаю вашу увагу, що наші відповіді ось у нас а в степені, да, вийшло. Четверте завдання. А в нульовому степені множимо на а в мінус третьому степені, і все це в четвертому степені, і множимо на а в п'ятому степені. Отже, а в нульовому степені це одиничка, да? Будь-яке число, окрім нуля, в нульовому степені це одиничка. Отже, а в нульовому не буде, да? Коли ми множимо на один, нічого не зміниться. А в степені мінус три множу на чотири, мінус дванадцять, і множимо на а в п'ятому степені. Множимо, отже, степені додаємо мінус дванадцять плюс п'ять, мінус сім. І можемо усно, що це буде? Одиничка ділимо на а в сьомому степені. П'яте завдання. А в мінус третьому степені множу на а в нульовому степені, ділю на а в п'ятому степені і ділю просто на а. Просто а – це а в першому степені, да, нагадую. Знову ж таки, а в нульовому степені – це одиничка, да, можемо не враховувати при множенні. Отже, що у мене буде? Дивіться, а в степені. Коли я ділю, я віднімаю. У мене буде мінус три, мінус п'ять, і ще ділю, да, і ще мінус один. Отже, це буде а в степені мінус три, мінус п'ять – це мінус вісім, і мінус один – мінус дев'ять. Або одиничка ділю на а в дев'ятому степені. І останнє шосте завдання. А в кубі, і все це в степені мінус два, множу на а в степені мінус один і мінус шість. Отже, що це в нас буде? А три множу на мінус два, мінус шість, множу на а в якому степені? Мінус один і мінус шість, це буде просто шість. При множенні ми степені додаємо мінус шість плюс шість, це буде нуль. Ну, отже, а в нульовому степені це одиничка. Да? Отже, завдання ми зараз з вами виконали. Ваше домашнє завдання зараз перед вами. Отже, що ви виконуєте? З кожного завдання ви виконуєте перший і другий приклад. Перший, другий, перший, другий, перший, другий. Отже, вас чекає вісім прикладів. Потренуйтеся, да? Порозв'язуйте завдання, пригадайте властивості степеня сьомого класу. Звісно, якщо ви їх забули, будь ласка, вивчіть, да? Тому що вони нам дуже потрібні. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт, ну і, звісно, бажаю вам успіхів!